Увага! Нові правила проходження техконтролю авто. Вони ще жорсткіші, а ціни ще вищі. Тепер ніяких зловживань і фіктивних документів. Весь техогляд від початку до кінця будуть знімати на камеру, а відео зберігатиметься в електронній базі. Замінити чи підробити його неможливо. Авто повинно бути зняте з чотирьох боків з включеними фарами, габаритами, протитуманками та аварійною сигналізацією. Всередині машини мають обов'язково зробити фото одометра та тахографа, якщо він є. Разом з вимогами ростуть і ціни. На легкові машини прайс підскочив на 70% з 1050 до 1700. А водіям вантажівок і автобусів доведеться сплатити майже на тисячу більше. Ціна 2300. А якщо авто не пройшло своєчасно техогляд, очікуйте штрафи 3500 за перше порушення і цілих 17 тисяч за друге. Тому водії значно краще своєчасно заплатити за техогляд.